Не можна не погодитися, що надання адміністративних послуг населенню вийшло на новий якісний і кількісний рівень. Одна тільки електронна черга чого варта. Було подолано бюрократизм і бездушність. Всі повернулися до всіх обличчям. Швидкість вирішення питань виросла, відсоток скарг навпаки. Але є одна константа, яку, певно, не знищать ні реформи, ні штучний інтелект – людський фактор.
А.
Наприклад, коли ви заходите в десятий за сьогодні кабінет.
Ну, здрасте. Я, конечно, извиняюсь.
Так, добрий день.
Я вже два часа, два часа ходю, і ніхто не може мені сказати, решить. А мене, мене ноги болять, а й вони мене посилають. п'ятнадцятого кабінета, двісті тридцять четвертий, потім сто одинадцятий. Ой, господи, а вони всі в разных концах.
Я перепрошую, а до мене які питання?
О, та я сто раз вже вам говорила. Воду у флігель провести, а газ треба отрезать. От. А вони ж не дають мені приватизацію. У мене ж там незаконний туалет, батько ще строїв, і субсидія в мене закінчилася. Все, якби я була інвалід, так я ж не інвалід.
Я перепрошую, але у нас зараз починається обідня перерва.
Що?
Давайте ви прийдете після обіду у дев'яносто п'ятий кабінет.
Куди? Та до суду я не піду. Чого це я туди піду?
А якби наша героїня знала про існування Суржик Translator, все могло б бути зовсім по-іншому.
А ну-ну-ну, ще раз повтори. Как мне надо сказать?
Перш ніж перейти до суті справи, перепросіть і попередьте, що у вас є кілька складних питань.
Я розумію, що справа дуже складна, і тому мені потрібна ваша допомога, і щоб упорядкувати алгоритм дій і почерговість спеціалістів, до яких я маю звернутися.
Ну, взагалі-то у нас зараз починається обідня перерва.
Що?
Але ми не будемо відкладати, вам же і так довелося вже побігати, правда?
Ой,
Тож ходімо, а я буду намагатися все це пришвидшити.
та де же ж Бог вам здоров'ячка?
Ситуація у цьому ролику фантастична, але погодьтеся, грамотна і красива українська мова здатна активізувати взаєморозуміння та повагу не гірше за корупційні схеми, з якими в нашій країні давно покінчено. Спробуйте, вчіться говорити правильно.